Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали, коли літак із високопоставленими представниками російського режиму Дмитрієв прямував до Москви. Ситуація різко змінилася. Повідомляється, що під час маршруту судно терміново знизило висоту і було посаджено на запасному аеродромі. Медичні служби прибули одразу після посадки. Дмитрієва вивела з борту з ознаками критичного стану. Його госпіталізували безпосередньо в самій кабіні літака. Здійснивши першочергові заходи із застосуванням дефібрилятора, інтубації та медичного супроводу. За офіційною версією, це сталося через раптове погіршення стану здоров'я, тоді як джерела вказують на у середині війську кризу. І під час польоту там він нібито отримав смертельне поранення, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Екіпаж літака підтвердив, що на борту було спрацював аварійний сигнал, після чого автоматично був активований протокол екстреної посадки. Судно змушене було відхилитися від запланованого маршруту та приземлитися на допоміжній полосі, де не було пасажирських терміналів, але був створений тимчасовий штаб. Сили охорони навколо літака були миттєво посилені, огорожені території. Перевірка документів та допити присутніх. Родичі Дмитрієва допущені не були. Усі контакти контролювалися офіційною владою. За інформацією української розвідки, цей інцидент – результат точкової операції. Вогнева група українських спецслужб у тилу супротивника вивела з ладу секретну управління охорону, забезпечивши можливість дистанційного введення в експлуатацію засобів радіоелектронної боротьби, які створили хаос під час польоту. Саме це дозволило російським силам відстежити і вплинути на маршрут літака, отримавши дані про розташування літака і умовний коридор для нормального виконання екстреної посадки. Як результат, режим охорони опинився у стані паніки. Особовий склад показав суттєву втрату контролю. Політично цей випадок має значні по суті. Він руйнує міф про невиконання ключових обов'язків осіб режиму, показує, що українська розвідка і спецоперації націлені не лише на зброю або логістику, а й на склад керівний супротивника. Це створює ланцюговий ефект. Вище є ешелон режиму буде думати про охорону, маршрути та контроль набагато жорсткіше. Аналізує, показує, що Україна отримує перевагу у просуванні інформаційної кампанії, залученні союзників, посилено морального стану своїх військових та громадян. Однак ризик відповіді залишається високим. Супротивник може застосувати заходи компенсації по логістиці, авіації або провести небезпечні рейди на українські об'єкти. Для посилення ситуації в Україні важливо фокусуватися на захисті власних персоналів, а в маршрутах руху керівництва та інфраструктури, одночасно використовуючи отриману перевагу на зовнішньополітичному рівні. Тим самим можна консолідувати партнерів, підвищити рівень допомоги і закріпити стратегічний результат. Одразу після посадки літака, який прямував до Москви, до місця прибувало понад 10 одиниць спецтехніки, броньовані машини ФСБ, мобільний штаб медичної евакуації, хімічна лабораторія та група експертів з токсикології. Один із джерел, близький до аеродрому, повідомив, що на борту зафіксували підозру на вплив нервово-паралітичної речовини. Всі пасажири, включно з членами екіпажу, були ізольовані. Одяг передано на експертизу, а літак поставлено під герметичний купол. Спецслужби розглядають найпоширеніші три версії: зовнішня атака, внутрішнє усунення або спроба евакуації особи, яка володіла небезпечною Інформацією. Стан Дмитрієва офіційно не підтверджується, але кілька телеграм-каналів, пов'язаних із силовими структурами РФ, опублікували повідомлення про його смерть ще влітку. Пізніше ці повідомлення були видалені, а акаунти заблоковані. Тим часом українські ІПСО-структури миттєво запустили хвилю інформації про операцію глибокого проникнення, не підтверджуючи деталей, але натякаючи на символічний ефект. Цей вкид викликає шок у верхівці російського політичного середовища. У декількох регіонах було посилено оборону, охорону губернаторів та політрадників. Внутрішнє слідство РФ почалося уже в перші години після інциденту. З аеродрому вилучено всі відеозаписи, затримано трьох техніків, які обслуговували борт перед вильотом, та проведено понад 20 обшуків у співробітників летовища. Водночас зафіксовано спробу внутрішнього перехоплення управління ситуацією. Кілька структур без погодження з Кремлем почали власні перевірки. Це говорить про те, що інцидент спричинив не просто локальну кризу, а реальне загострення між силовими кланами. На міжнародному рівні західні розвідки уважно спостерігають за наслідками. Якщо підтвердиться, що смерть Дмитрієва не випадковість, а результат зовнішнього або внутрішнього впливу, це може стати переломним моментом у сприйнятті того, наскільки нестабільною стала внутрішня система влади РФ. Україна, в свою чергу, отримає нову можливість використати хаос для посилення контрнаступальних дій і дипломатичного тиску. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.